І сьогодні ми будемо. Я сьогодні буду робити обзор карт в Майнкрафті. Поки я буду згортати свою карту, я объясню, чому довго так відео не було, і скажу, що далі буду робити своїм каналом. І вибачте, це ну, у вас свистить. Ось моя карта. У ВК я виложував перші скріншоти моєї розробки. Якщо ви не підписані на ВК, то обов'язково підписуйтеся або додавайтеся в друзі. Майже всіх прийму. Почекайте. Сама карта состоит из начала тут таких, ну, типу туннель. Тут дальше чорне, не обращайте на це внимание. Він весь заросший, ну, типу тут постапокаліпсис, такий так званий. Тут шалашик жителя. А отут автобус. Це єдиний транспорт, який тут знаходиться, але він не робочий, як ну, задано. Не обращайте на внимание на те, що тут багато жителів, я їх заспавнив випадково. Ну так, буває. О, тут зомбі і щось ще знаходяться. Тут недороблений забор, ну це теж не обращайте внимание. Саму карту я можу продовжити, якщо до цього відео забереться багато лайків. Для мене багато лайків — це два лайка. Ні, ні, три. Три. І ще не звертайте увагу, що багато гнилої плоті, тут зомбаки. Тут є вхід. Кріпери. Тут є вхід. Ну, в вході тут, типу, такий під'їзд. Це вообще стройка, як ви замітили. Ну, тут на стройки нічого тут такого особливого. Тут їдальня. Самі зробили виживші так звані. А тут кухня. І на кухні бігає ребенок зомбі. Бігучий і живучий. Надіюсь, що вони не мішають. Оці всі створіння в кавичках. Що в нас далі іде? Цю карту сам будував 4 дня. І це заслужило лайка. Тут далі іде жилі кімнати. Я тут не всі побудував, тому що часу не було. Ви ж хотіли відосиків, ось вам відосик. Тут хтось типа ну живе. Тут балкошик. Ну, тут теж жила. Ні, тут такий типічний ресторан.
Ну, на третьому етажі, на третьому, на третьому. А що ж тут у нас на третьому? Та залетим, подивимося. А то я сам толком ну, не пам'ятаю, у мене голова така, пам'ять погана. Ні, це взагалі другий під'їзд. Фею, фею, фею. Ось, ну, ось це ЖК, жилі комнаты тут теж. Є тут теж нічого. Ну, тут можна самому придумати. Я можу виложити друге відео, там, де дороблю це все. Ах, зомбі, зомбі. Отут виживші, так звані, спостерігають за всім происходящим. Фейли. Поки що не обустроєно, тому що ті, хто селився тут, так звана групка жителів, ну, ці жителі, якраз і виживші. В кавычках. Опять же, в скобочках. Чого ж цей малий, ой, поганий, поганий дитя, хороший, в скобочках нет, робить тут? Ну, все. Тут така башта, там, де самі виживші відстрелюють жителів. Тут іду зомбі. Я фейлюся. Мені почув десь звук ліпкого поршня або обычного поршня. Тут, ну, тут відстрелюють. Тут піщана груда із стройки. Давайте перемістимось в інший бал. В інше тут оружейна. І в оружейній продається, ну, ще наковальна комната. Спочатку давайте подивимося оружейну. Тут продається зачарований меч, обычный меч, ось ціни. Які в мене ідеальні ціни. Безплатний кам'яний меч і безплатний дерев'яний меч. Тут ще є сет броньки. І таке, коротше, всякі сети. Ну, далі тут наковальні. В наковальні що тут у нас далі йде? Ну, наковальні тут нічого, тому що кажу, а я знову ж кажу, що інтер'єри тут недороблені.
Вибачте, що їх не встиг доробити. Мені все-таки показалось, будто там якісь мутовані корови. Якщо вам теж себе показує, ставте лайк. Кря-кря-кря. Тут теж жилі комнати. Хоч тут і написано. Під час паузи я доробив наковальню. Ось. Тут, можна сказати, лава, тут перепечують. Генератор булыжника всяке. Таке. Тут от сама головна кімната. Лава. Давайте далі. Ну, я розказую, що наверху є теж жилі комнати, можете самі придумати. Що тут буде? Я не знаю, як виложити ссылку на карту, як експортувати. Підскажете, ну теж жилі комнати. І щоб не спавнилися враждебні моби, треба поставити тут факела. Хоч це не вписується, но це спеціально ставлю, щоб всякі мусорні моби не спавнились. А я ж уже поставив сождесь немірний. Тепер я заклірю всіх враждебних мобів. Ну, ця карта міні-карта. То есть, в смысле, на цій карті нічого особливого. То есть це був на один обзор, міні-обзори карт. І перед тим, щоб закінчити, я вам розкажу про мій другий канал. Другий канал, ну, мій именно другий канал. Ukrainian Play PK. На ньому я буду грати на комп'ютері, на ньому вже є перших два відео. Я по секретику скажу, що три там, але перше відео скрите. По причинах таких, по вагомих причинах. Там ви знайдете всякі летсплеї, там поки що їх немає. Там я зараз роблю еволюцію Майнкрафта. Я поставлю ссылку на свій другий канал. О, і назву, що ви не можете перейти по ссылці, таке буває, тому що я оставляю ссылку на M-YouTube, тобто на мобільну версію. Суржик.
Ось шкідники. Під час карти я убивав шкідників. Ось такий вид особливий. Я вам перед тим ще покажу весь дроп із мобів, таких, яких я ну, весь дроп я сюди складував. І складую зараз. Тобто, щоб він мені не забивав сундуки. Ну, то есть мій інвентар. І ще я забув показати вам підвал. В підвалі нічого. Тут типу склад. Ну, тут таке подземне убежище таке, там дальше нічого, там земля. Якщо хочете, щоб я продовжив карту, зробив інтер'єр, я вам їх покажу так нарізку зроблю, то ставте лайк. Ви наберете 3 лайки, я зроблю інтер'єр. 0 лайків, я виложу ссылку на ВК і на другий канал. І так, всім до встречи і пока-пока!